Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я вам хочу нагадати, що Бог любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що віддав Сина Свого народженого Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не згинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Ісус Христос, Він вперше приходив на цю землю не судити людей, а врятувати. Він віддав своє життя за наші гріхи, і Він помер. Но Він воскрес в третій день згідно Писання, і Він є живий. І Воскресіння Христове дає надію усім, хто в Нього вірує, на життя вічне. Багато хто з людей вірить в Ісуса Христа, знають про Його жертву. Но найважливіше, чи народжений ти згори, чи спасена твоя душа. Дорогі люди, це не жарти. Господь Ісус вдруге прийде не рятувати людей, а судити. Господь сказав у своєму слові: «А про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів Ноєвих до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде й прихід Сина Людського». Дорогі люди, коли Ной увійшов в ковчег, за ним двері закрив сам Бог, і вже ніхто не міг врятуватися. Сьогодні двері спасіння відкриті. Те, що Бог відкриє, ніхто не закриє. Те, що Бог закриє, ніхто не відкриє. Дорогі люди, прийдіть до Бога, війдіть в ті двері, які є Ісус Христос. Покайтеся у своїх гріхах. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тож будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Сьогодні важкі часи проходить наш народ, дорогі люди, і сьогодні багато хто помирає. Но навіть коли війна зупиниться, люди не перестануть помирати. У нас є обмежений час в житті. Бог кожному наділив свій час. І за цей час важливо знайти Бога, примиритися з Богом, увірувати в Ісуса Христа і спастися. Це не жарти, дорогі люди. Хтось думає, це мене не обходить, це мене не стосується. Дорогі люди, це стосується кожну людину. Тому що після смерті є вічний суд. Після смерті наша душа вічна. І де вона буде знаходитись, залежить від нас. Зробіть вибір до Бога, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, станьте Його послідовником, живіть згідно того, як вчить Господь в своєму слові, і Бог буде вас благословляти. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога.
Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вам давати добро, і ви знайдете щастя. Тому що щастя не в грошах і не в кількості грошей, а щастя дає тільки Бог в Його Слові і в Його виконанні Його Слова. Дякую за увагу. Якщо у вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога. Бог чує наші молитви. Бог є живий, Він є люблячий батько, Він любить людей. Звертайтеся до Нього, і Бог відповість. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Даруй нам мир і спокій нашій країні і нашим серцям. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги і нехай вас береже Господь.